Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Екс-очільнику забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Віктору Медведчуку та його соратникам повідомили про підозру у справі нафтопроводу «Самара-Західний напрямок». Слідчі зібрали масштабну доказову базу, яка доводить незаконність приватизації державного нафтопроводу «Самара-Західний напрямок» у дві тисячі п'ятнадцятому році. У рамках розслідування повідомили про підозру Медведчуку та чотирьом представникам колишнього топ-менеджменту Прикарпат Західтрансу, які заволоділи та управляли нафтопроводом. Їм інкримінували зловживання повноваженнями, введення в оману суду або іншого уповноваженого органу, заволодіння чужим майном, зловживаючи службовим становищем, отримання коштів внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння та їх легалізація. Нафтопродуктопровід «Самара-Західний напрям» має ділянку на території України довжиною тисяча чотириста тридцять три кілометри, яка сполучає її з Росією та Білоруссю, та тягнеться до західного кордону. Він був збудований за часів ес ер ес ер і після проголошення незалежності України мав перейти у власність держави. Проте дочірня компанія російської А К «Транснефтепродукт» не передала права на трубопровід. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, Україна через суди доводила своє право на володіння трубопроводом. І лише у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках це право підтвердили апеляційний і вищі господарські суди. Однак, як стверджує слідство, Медведчуку вдалося скасувати це рішення через Рівненський господарчий суд і оформити продаж нафтопродуктопроводу швейцарській компанії, яку фактично контролювали учасники схеми. Після заволодіння трубою Медведчук та його спільники забезпечили її роботу через підприємство «Прикарпат Західтранс», а отримані прибутки виводили на рахунки афілійованих закордонних компаній та ділили між собою. Цю інформацію серед іншого підтверджують покази самого Віктора Медведчука, надані ним до обміну з ер еф. З травня дві тисячі дев'ятнадцятого року прокачування дизеля через нафтопровід заблокували, щоб повернути його у державну власність, а правоохоронці досліджували законність приватизації. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд України остаточно визнав українську частину нафтопроводу державною власністю. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.